У підсумку, за більшістю тестів видно, що RX 9070 XT не змогла перевершити флагмана попереднього покоління і обігнати обраних опонентів на GPU NVIDIA. Різниця може доходити до більше ніж 20% у іграх і до 30% у прикладному програмному забезпеченні. Хоча тут слід відмітити, є застосунки і проєкти, в яких новинка працювала на максимально близькому рівні до інших GPU, а у деяких випадках навіть виявилася трішечки кращою. Все так погано? Ні. Адже слід згадати рекомендований цінник новинки у $599. Він, як неважко здогадатись, найнижчий серед протестованих прискорювачів. І ось тепер все логічно. Наприклад, вартість найближчого опонента в лиці RTX 5070 Ti повинна бути вищою на цілих 150 умовних одиниць. Чи варта карта такої економії? На наш погляд, так. А ваші думки з цього приводу із задоволенням почитаємо у коментарях. Проте тут постає інше питання. Ринок поки що не хоче тримати ціни на належному рівні, і вартість RX 9070 XT на даний момент сильно завищена, втім, як і опонентів. Єдиним, що лишається у даному випадку, це просто надіятися і чекати, що ситуація зміниться на краще. Тим паче є вже позитивні тенденції. От тільки за час підготовки даного матеріалу вартість новинки по мінімальній планці цін скинула добрих 150 вічно-зелених. Непоганий темп та напрям. Може, так рано чи пізно і близькі до рекомендованих ціни побачимо. Що ж до самої Asus TUF Gaming Radeon RX 9070 XT OC, то у плані якості виконання вона нас порадувала. А приємною несподіванкою стала екстремально низька температура GPU на рівні 50-53 градусів під навантаженням. Таких показників у сучасних відеокарт із TDP за 3 сотні Вт ми ще не зустрічали. Але є у карти і недолік – достатньо високий, хоча й не критичний, нагрів чипів VRAM, поборотися з яким можна спробувати за допомогою більш продуктивних профілів роботи системи охолодження.